Доброго всім дня, панове! Сьогодні я знов на робочому місці в кузні. Сьогодні замовлення немає. Субота, неділя пройшли так собі на базарі. Ніхто нічого не замовив, тому сьогодні працюю так собі, у вільному, так сказати, ракурсі. Хочу показати вам, як зробити, наприклад, художню, таку, художній такий підсвічник у вигляді змії. Ось у мене кусок квадрату, чотирнадцятий. Зараз я його нагрію і покажу вам, як на молоті розбивати і робити цей підсвічник. Зараз я його прогріваю і ми почнемо. Поки він прогрівається, трошки поговоримо на тему ковальства. Бо мені підписчики там пишуть, о, що треба ось так палити і все. Як я вам казав, що я працюю старим дідовським способом і далі так буду працювати, тому що все вхопити не можна. Різні бувають от, відпуски, от, гартування, все, все буває по-різному. О. Ну, так як мене вчили, я так і продовжую робити. В попередніх відео я вам показав, як старим дідовським способом це робити. О. Ну, а зараз хочу сказати вам, що про ковалів. Що ковалі були е, напрямку різного. Одні робили зброю, топорі, мечі кували, о, інші робили обладунки, о, ще інші робили, наприклад, різні речі для сільського господарства, для сільського господарства, там мотики, плуги. О. Ну, а інші займалися художньою ковкою. Так от я перевагу даю художньої ковці. А то, що я там показую, як зробити там ножа, я це вмію все зробити, от, і прикалити, і все зроблю, так як треба, по своїй, по своїй технології, так як я знаю і як мене вчили. Тому що зараз дуже багато всяких металів, марок. О, це не означає, що коваль повинен це все знати. Так як я вам казав, різні профілі. Хто займається ножами, шаблями, це друге діло. А для художньої ковки достатньо знати там три-чотири марки металу, о, хоча не три-чотири марки, один метал, сталь три застосовується, а то вже там інша, там сталь двадцять, двадцять п'ять, там сорок п'ять, вона повинна теж у вас присутствувати, того, що ви будете робити штампи, різні матриці, це вам потрібно. О, ну, а взагалі-то працюємо із сталлю три, яка добре кується, о, добре Обробляється. Зараз, секунду. Мене питали, як ви определяєте по кольору металу. Ось бачите, чуть-чуть іскриться. Ще б я трошки потримав би, і то б вже була тисяча двісті градусів, і метал би вже горів би. От зараз десь під тисячу градусів він чуть-чуть не згорів. Поки я з вами розмовляв, то він чуть-чуть не згорів. Зараз я включаю молот і покажу вам, як розбити. Ось оце вже початок. Ось вже так я розбив, ще прогріваю, будемо далі розбивати. Так, ми перенеслися в інший простір. Зараз продовжуємо.
Мультик Фундукова.
Капюшончик у мене вже розбитий. А тепер ми трохи сформуємо
А зараз він мене розказати, розказувала.
голову.
Ти ділилася своїми порадами у плані життя. Так, тільки по-рівненськи. Що розказувати? От давайте зараз з тобою уявимо, що день паралельної реальності можна було б щось бути.
Сформуємо голову, голову гадюці.
От ти вільний, вона вільна.
Я ще прогрію. Тепер, коли ми вже трошки сформували, сформу, ну, зробили форму, бачите, голову, беремо таку жабу. Це звичайний з полуосі квадратик і керном таким тупим набитий різні отвори. І нанесемо фурнітуру на капюшон.
Ось бачите, така фурнітурочка. Тепер прогрію і будемо тягнути хвоста. Так гарно прогріється і будемо тягнути хвоста. Тягнемо хвоста. Так, от я вже витягнув хвоста її, там ще гаряче, тут я остудив, щоб рукою взяти. А тепер я зараз її трошечки формую, молоточком підіб'ю і показувати буду, що далі робити. Зараз я прогрію її. Ну, у мене є, треба приготувати, щоб у вас було отаке зубильце тонесеньке. І отакий пробойчик, чи можна чи керником яким взяти. Це зроблено з пружини. О, і ним добре гарно розрубувати. Ну, пружина хрупка, звісно, але доволі міцна. Гарячий метал, коли розрубуєте, то сильно довго не тримати. Рубанули, витягли, інакше буде сідати. Це ми приготували. Зараз нагріється трошечки і ми виб'ємо.
Ось прогрілося воно. Зараз перенесемося в інший простір. Ось так. Щоб вам було видніше, наковальня все є. Прогріли. Тут є отвор в наковальні. І отак її чуть-чуть вигнемо. І трошечки капюшончика сформувати. Ну, треба трошки більше нагрівати, в мене вже трошки вона остила. Як я вам сказав, сталь три, вона доволі таки м'якенька і хорошо піддається ковці. На зміях я, звісно, не розуміюся, о, але представлення маємо. Представлення маємо. Трошки треба прогрівати більше, просто я вам показую все. Ось бачите, сформували капюшончик. Сформували. Зараз я її буду далі прогрівати і будемо показувати, як його далі вигибати. Так, а тепер для чого нам потрібно зубило і керно? Я нагрів заготовочку. Нагрів заготовочку. Зажимаю її голову в тіски гарненько. І цим зубильцем я розрубую її рота. Розрубую рота. Зараз, бачите, розрубалося. Зараз ще підігрію чуть-чуть. Нагрівати треба добре. О. Ну, і зубильце нормально себе тримає. Трошечки потемніло, але пружина вона остила, вона не втрачає свою міцність. Треба добре нагрівати, щоб легко було прорубати. Гарно розрубаєте, то навіть можна таким зубильцем там підсічечки такі зробити, щоб навіть даже зуби були і язик вставити.
Ось так. Ось так ми розрубали. Ну, тепер пом'ялась вона чуть-чуть, ми підправимо зараз. І зробимо оцим керником очі їй. Звісно, одному незручно. Одному незручно, бо якби хто потримав, як очі робити. Воно якось приспособиться. У гадюки очі ж невеликі, правильно? Невеликі. Ось це. Так. Очі є. Вон, бачите, <laughs> є очі. Зараз порівняємо. Тепер ми її прогріли, ставимо вилочку. Заклинуло. Ставимо вилочку і на вилочки ми її трошечки подогнемо. Так. Підгибаємо, і зараз нам треба її скрутити, щоб вона стояла в кільце. Зараз нагрію і буду скручувати. Так.
Чуєш, Сереж?
Так.
Ти свердло можеш під- підправити?
Не дуже.
А?
Не дуже.
Ну, ясно, бо вже, блядь, і так, і так його, сука, он старим був.
Так. Так ми підгибаємо. Це ще прогріємо трошечки. Так. Ось я вже її сформував. Ось дивіться. Так би його краще було видно. О, на такий постамент ми її поставили. Рот відкритий, очі є. Перенесу ближче. Бачите, якщо взяти, ну в мене тут, я ж вам казав, нема умов, і дай сверла, сверла треба тоненькі. Взяти троєчку. Ось тут, бачите, зараз покажу. Ось тут акуратненько просверлюєте троєчкою. Робите язичок з троєчки, електрода, розплескуєте, розрубуєте теж зубильцем. О, і крючечок такий. Ви вставляєте, вставляєте язичок, а тут сварочкою капнули і зачистили. І не видно буде, як ви його туди засунули і все. Можна зуби зробити, можна, ну, звісно, вдвоєм, щоб робити, бо незручно одному так тримати. Е, взяти зубильце тоненьке, нагріть гарно і отут отакі подсічки зробити і підігнути. О, будуть зуби. А тепер заключительний такий операція така. Взяли кусочок жестянки любої, любої там тоненької, ну, там міліметрової бажано, так тонкувата. Ось кусочок узяв, о, пробив отвір тим же самим керном, пробив. О. Сюди вставив голочку, предварительно зробити і взяти тройку електрод, троєчку, загострити її. Отак ставити сюди. Ось бачите таку, і прихватити отут. А потім приварити її сюди. А, гаряче. А потім приварити її сюди. О. І ось вам готовий підсвічник. Ставимо свічечку сюди. Красимо в чорний колір, робимо під бронзу. І получився такий підсвічник. О, Ну, у мене тут сварки, сварки немає. От вдома це все треба зробити, приварити його, пофарбувати. Можна вставити язичок туди, так як я вам казав. Ну, треба купити сверла троєчку. І ось вийде така вам кобра. О. Під, пофарбувати її під бронзу. Можна трошечки де під, підшліфувати болгарочкою голову, щоб красивіше було. Тут в мене вона трошки скривлена, треба підогріти і трошки вивернути. А взагалі ось такий підсвічничок непоганий получився із куска металу, який валявся під ногами, кусочок ржавого квадрату. О, ну, попрацювати треба і зробити. Такий оригінальний підсвічник. От таке я вам показав сьогодні, як зробити от такий підсвічник. О, у вигляді змії, кобри, яка атакує. Можна вставити, як я сказав вам, туди язичок, підсікти такі зуби, пофарбувати в чорний колір, трошки підбронзити і все. І коли ви поставите його біля стіни, там білої, наприклад, запалили свічечку, дмухнули на неї, в такому треба положенні поставити, дмухнули на неї, огоньок на свічки шатається і кобра, тінь кобри на стіні теж рухається. Дуже так оригінально виходить. От така вона художня ковка. О, дуже багато ще речей є, я буду вам показувати в інших наступних відео. Зараз мені треба накрутити різних бубликів. Буду щось вдома якісь там робити, або таку дровничку хочу зробити стаціонарну, велику, о, на, на базар. Ну, до мене такої там немає, була, вже продалася. Ну, ну от, поки на сьогодні все. Буду продовжувати працювати далі. Дякую, що ви мене дивитеся, зацікавлюєтеся. Підписуйтеся, лайкайте, пробуйте самі, навчайтеся. Це дуже цікаво. Ну а поки на все добре. З вами був Сергій Олексійович. До побачення.